Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». За народним календарем 25 березня – День Феофана Сповідника. У цей час активно готуються до польових робіт, тому селяни особливу увагу звертають на прикмети. Одна з них говорить: якщо туман на Феофана піднявся високо, чекай дощу, якщо ж він низько, буде гарна погода. А чого чекати нам від погоди 25 березня, дізнаємося за мить.
Мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 4 тепла, вдень 12-17 тепла.
Всім привіт! Прогноз погоди по місту. Мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла. Вдень 13-15 тепла.
25 березня випустили перший у світі кольоровий телевізор та сконструювали найменший у світі велосипед. А я бажаю вам хорошого настрою за будь-якої погоди. З вами була Марія Весоловська. До зустрічі на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.